А, чи визначились ви вже, наскільки довгий список претендентів? Можливо, це коротке коло, а можливо, ви вже знаєте ім'я. Е, хто і коли буде наступним призначений наступним головою Офісу президента? Можливо, ви назвете його прямо сьогодні?
Французька аудиторія. Цікаво, так? Добре. А це зрозуміло. Добре. Ну, сенсації сьогодні точно не буде, а озвучувати я не буду, тому що я хочу ще додаткові провести консультації. Я їх запланував по поверненню в Україну, я це зроблю. <clears throat> Мій вибір залежить від того, чесно вам скажу, від деяких речей, напрямок менеджменту і фокусуємось більше на дипломатії або інші напрямки, які дуже важливі. Безумовно, у нас є достойні люди в Україні, і це, я думаю, ви це побачите.